Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. Геометричні фігури, поняття один багато. До нас у гості завітала Наталочка. А прийшла вона не з пустими руками. Вона принесла хустинку, яку хоче подарувати своїй подружці. Давайте розглянемо хустинку ближче. Дітки, повторіть ще раз, що принесла Наталка? Так, вірно, хустинку. А скільки хусток принесла Наталка? Вірно, одну. Якого кольору хустка? Вірно, червоного. А що ви помітили на хустці? Так, горошини. А скільки горошин? Так, вірно, багато. На яку геометричну фігуру схожі горошини? Так, на круг. А на яку геометричну фігуру схожа хустка? Молодці, на квадрат. Малята, а скажіть, що є у квадрата і немає у круга? Вірно, кутів. Давайте з вами пограємо у гру «Розклади фігури». Для цього нам знадобиться картка з двома смужками. Червона вгорі, синя внизу. Також давайте розглянемо геометричні фігури, які в нас є. Синій – це квадрат, а жовтий – круг. Давайте покладемо квадрати на верхню червону смужку. Далі покладемо круги на синю смужку під кожен квадрат. Чого більше – кругів чи квадратів? Так, квадратів більше. Скажіть, а що слід зробити, щоб кругів і квадратів було порівну? Так, треба прибрати один квадрат. Скільки тепер кругів і квадратів?
Порівну. Молодці. Далі пропоную вам пограти у гру "Один багато". Розгляньте картинки і скажіть, скільки ведмедиків, а скільки ляльок? Ведмедик один, а ляльок багато. А скільки яблучок? А грибочків? Вірно, яблуко одне, а грибочків багато. Скільки квадратів? А трикутників? Вірно, квадратів багато, а трикутник один. Скільки літаків? А машинок? Так, літачок один, а машинок багато. Погляньте, скільки метеликів. А квіточок? Вірно, метеликів багато, а квітка одна. Розумнички, давайте пригадаємо з вами, що Наталка збиралася подарувати подружці. Вірно, хустинку. На яку геометричну фігуру схожа хустка? На квадрат. А на яку геометричну фігуру схожі горошини? Вірно, на круг. Молодці, малята, ви сьогодні чудово попрацювали. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей!